І так, всім привіт, друзі. Сьогодні хочу зробити такий відеоурок на тему метання. Метання ножиків, не сокир ніяких там лопаток, просто чисто ножиків. І для чого ще записую це відео? Відео записую для того, щоб трошки розказати людям, що, ну, реально в метанні немає нічого складного. І все, що там на ютубі розказують, що це там секретні техніки, там, і є тільки одна така техніка, і на неї моліться. Ну, це все бред. Я особисто перепробував на собі всі техніки, які є, і я зрозумів одне, що, ну, по суті правильної техніки немає. Тобто, хтось пояснює, що метати треба тільки так, тільки сяк, а я так не можу метнути. І що? А я можу по чуть-чуть по-другому, і в мене ніж встрягає навіть з більших дистанцій і більш точніше, ніж так, якщо б я метав тою технікою, якою мені пояснювали. Того я хочу на що звернути вашу увагу, що саме головне в метанні, тобто, якщо ви вже вирішили метання, це мати стенд, мати пару ножиків, тобто бажано одного розміру, одної ваги. У мене є ось різні ножики. Тобто є такий, допустим, ще зварений. Тобто це, ну, метательним ножом його сложно назвати. Але він метається, він втикається і все добре. Є ось такий 25 см 240 грам. Є ось такий 28 см 270 грам. Ну, це одні з моїх найулюбленіших, скажімо так, я до них привик. Ну, це не значить, що ці не можна метати. Вони теж метаються і ще й дуже, скажімо так, добре. Тобто з трьох кроків, на що варто звертати увагу? Тільки на те, що вам потрібно знати декілька нюансів, всього лиш декілька нюансів. Тобто, давайте на прикладі спортивної техніки. Тобто, в мене є три ножі, да? У мене є три ножі, і вони всі різного розміру. Бачите? Тобто, ось, наскільки вони відрізняються. Вони відрізняються абсолютно всім. У них різна довжина, різна товщина, різна вага. Але якщо ви маєте знання, як метати предмети, то ви можете метнути будь-що. Будь то гральна карта, чи то, там, не знаю, коса, лопата. Без різниці. То вже на що здатна ваша фантазія, то й метаєте. Ну, ази і принцип метання, воно скрізь одинаково. І перше, на що, коли я навчався, на що я звертав увагу, це Принцип. Як же ж метнути? Тобто, на прикладі спортивної техніки, тобто, ніж береться за клинок, ну, тобто, за рукоятку, за кінчик, і метається з трьох кроків. Тобто дистанція 3 кроки, там, ніж, рука витягнута з ножом плюс 2 кроки, скажімо так. І потім з трьох кроків ви вже метаєте. І по приходу ножа ви дивитеся, що ви зробили не так. І виходить, коли я підібрав ідеальну дистанцію для цього ножа, я кидаю, він в мене приходить чітко, ось так, перпендикулярно, скажімо так, до стенда. І я змінюю ніж на коротший ніж, чи на ще коротший ніж. І я кину точно так само, як я кидав, допустим, довгий ніж. Він вже не втикнеться. Із-за того, що в них різний розмір, різна вага і так далі. Вам вже треба буде вносити поправки. Поправки на випуск. Тобто, чуть-чуть раніше випустити, чуть-чуть пізніше випустити. Ви можете зіграти вже чуть дистанцію. Ви вже можете кидати не чітко з трьох кроків, а 2,90 там, або 2,95. Це вже, скажімо так, це вже у вас прийде з досвідом. Коли ви будете метати, ви вже будете відчувати дистанцію, ви будете відчувати вагу. Тобто, по суті, хочу вам донести, що в метанні вирішує не той секрет, який вам розкрили на Ютубі. В метанні будь-яких предметів вирішує тільки практика, тому що з досвідом до вас дойде, як підібрати дистанцію, яким ножом вам краще метати, якою технікою вам більше доставляє задоволення. Допустим, я володію там трьома-чотирма техніками метання. Тобто спортивною, це повний оборот, там, в півоборота за клинок, і цей, і безоборотньою знизу, і зверху. Ну, в принципі, і збоку практикую. Але ази везде одні. Тобто вам треба знати, що метається ніж повний оборот — це за рукоятку, це всі нечотні числа, тобто 5, 7, тобто 3, 5, 7, 9 і так далі. І погнали. А в повний оборот, щоб метути з чотного числа, тобто це там 4, 6, 8, тобто ви берете вже ніж за ваш клинок. Тобто він з нечотних так і буде приходити. В полуоборот, як метати, тобто береться за клинок ніж. І чим ближче до центра, тим він медленніше буде робити. Тобто, повинні ви розуміти, скажімо так, ніж довгий у мене 28 см, да? Я взяв його максимально, ну, плюс-мінус до центра маси.
І метнув його, підібрав дистанцію, у мене десь вийшло там 3,5 кроки. Так як ніж довгий, і я взяв його, щоб зробити йому мінімальне вращення, цим самим я розтягнув дистанцію його половину, тобто півоберта, він буде робити почти з 4 кроків. А щоб цей самий ніж метнути мені з 3 кроків, мені приходиться його брати практично за кінчик. Тобто, і він зробить півоборота, допустим, з 3 кроків. Тобто, цим самим я максимально удаляюсь від центра маси, і він у мене робить ну, тобто, півоберта з 3 кроків. Тобто, по безоборотки це теж, це, скажімо так, ви повинні відчувати, як ваш ніж вискользує. Тут вже теж вирішить тільки ваша практика. Це відчуття пальця. Ви повинні почути, як ніж, по суті, знаходиться на вашому вказівному пальці. Ви метаєте і сопровождаєте ніж. Тобто важливо його підкрутити. Тобто, чим більша дистанція, тим він должен аж так випускатись, і потім він, коли летить, він докручується і втикається в стенд. На прикладі трьох ножів хочу показати вам, наскільки, ну, різняться випуск ножа. Ось у мене три кроки. Три кроки. І довгий ніж, щоб звідси випустити, мені треба максимально йому дати вращення. Тобто я стою, в мене лінія три кроки, я стою від неї, ну, сантиметрів 5-8. Тобто я став і випустив. Ніж у мене прийшов навіть чуть-чуть з недокрутом. Ну, лучше з недокрутом, чим з перекрутом. Перекрут — це вже плюс-мінус. Потім я беру коротший ніж, я стаю на 5 см далі. Це я вам показую, ну, на 5 см ближче до цілі. Це я вам показую, як можна компенсувати різну длину ножа тільки за счет дистанції. Тобто він прийшов ідеально. Тепер в мене самий маленький і самий, ну, тобто це ніж повністю в рукоятку. Я підходжу ще чуть-чуть ближче, і він в мене втикається. Тобто це я вам показав, як метати ніж, скажімо так, регулювати і компенсувати різні величини ножів за рахунок дистанції. Таким же чином ви можете стояти на одній дистанції і випускати ніж ваш чуть-чуть раніше чи чуть-чуть пізніше, в залежності від розміру ножа. Якщо у вас ніж, ви стоїте, допустимо, 3 кроки, ваш ніж, здоровий ніж, робить це, ну, чуть-чуть з недокрутом приходить на цій дистанції. Вам, значить, треба чуть-чуть або пізніше його випустити, або чуть-чуть додати кістю. Тобто я так роблю.
Цей вже треба буде випустити чітко, а цей вже треба буде чуть-чуть, скажімо так, раніше випустити. Цей випускаєте цель указання, цель указатель чітко, кінчик на вашу ціль. Цей чуть-чуть з перекрутом, а цей чуть-чуть з недокрутом. Ну, тобто, ви поняли, тобто довжина ножа впливає на його випуск, в принципі, і на дистанцію. От і все, що вам треба знати по метанню техніки за клінок. О, в принципі, за клінок ще можу показати на прикладі ножиків, на трьох однакових ножиках показати малооборотну техніку. Тобто перший ніж я візьму чітко, ближче до центра маси, другий я візьму ближче сюди і сюди. І покажу вам на дистанції, як можна. Беру за максимально до краю і стаю на три кроки. І він у мене приходить чітко. Якщо я візьму ближче до центра, він у мене вже так не прийде. Мені вже треба буде його або чуть-чуть докрутити, або чуть-чуть увеличити дистанцію. Тобто я покажу принцип збільшення дистанції. Тобто я відходжу чуть далі і кидаю. Тобто бачили? Я відійшов на 30 см, а ніж у мене прийшов, ну, в принципі, так же само, як і в першому кидку. Тепер чуть-чуть передвину камеру і покажу, як можна таким же ж хватом кинути з, допустим, я беру до центра маси і кидаю ніж, ну, плюс-мінус 4 кроків. Тобто ось 3 і ось 4. Суть, я думаю, ви зрозуміли. Метайте якомога чаще, метайте різними техніками, різними хватами, і тільки тоді ви будете прогресувати. І не шукайте секретного секрета. Секретного секрета, по суті, нема. Є тільки бажання щось навчитися і, ну, звісно, це бажання треба підкріпляти вашим трудом. Трудитесь, пробуйте, щось для себе узнаєте, дивитесь мій канал. Я тут не розказую секретних секретів, я тут питаюся для вас доступно об'яснити і спростити всі оці техніки. Так як, ну, дійсно, я навчився сам і, ну, ніяких секретних секретів я не знаю. І без секретних секретів можна навчитись. І ви це бачили. Всім дякую за увагу. І цей. Підписуйтесь, а то я бачу, трохи дивитесь мене, але не підписуйтесь. Я не поняв, що за неуваження. Все, всім дякую за увагу, всім до побачення.